В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отець-Настоятель, Отець Густав, дорогі любі в Христі парафіяни, браття і сестри, наш міністрант сьогодні, кохані Божі діти. Церква, котра є спільнотою, живою спільнотою або родиною християнською, має свій дім, свій будинок, має своїх людей і має теж правила, за якими живе. Це є нормальна річ. Якщо подивимось на кожну сім'ю нашу, ми маємо будинок, господарство, городи, маємо дітей, внуків, бабусів, дідусів, тата, маму і маємо певні правила, навіть над якими не задумуємось, але маємо якісь такі принципи, часто говоримо неписане правило. Так? Неписане правило – це, наприклад, скажімо, сьогодні вже і більше чоловіків в костьолі, власне, майже мені здається, що кожен з нас це шофер, водій, і якщо хтось нам уступить дорогу, ми спішимо, обганяємо когось, випереджуємо, то включаємо аварійне світло, щоб подякувати за те, що хтось нам поступився з дороги. Того в законі ніде нема. Але це є культура, неписане правило. Такі правила писані, не писані теж є вдома, що в нас в хаті такий звичай, в нас вдома так роблять, в нашій сім'ї така традиція. Церква має теж правило, скажімо, писане і неписане. Так? Ми хочемо сьогодні задуматись над таким правилом, яке називається Божі заповіді і заповіді церковні. Неписані правила, так як один священик, такий старший, на проповіді колись пояснював людям в костьолі, на службі Божій, що неписане правило – це спосіб, в який людина має до цього віднестись. Наприклад, шануй батька і матір. Написано, але як ти будеш шанувати, це вже твоя культура, твоя любов, твій підхід, твоя повага. Це вже неписане правило, яке є в серці людини, і вона має це виконати. Божі заповіді, декалог, 10 слів життя, так називаються заповіді, які Господь дав через Мойсея людям. Аж трудно собі уявити, кохані, що в один день, наприклад, пропали би всі якісь дорожні знаки, таблички, назви міст, сіл, на коопераціях, на магазинах, наприклад, йдемо в магазин і нема таблички, де продуктовий, де товарний магазин, де, не знаю, там, як нас в селі казали, кооперація хлібна і кооперація желізна. Якщо не знаєш де, то підеш там, де продають цвяхи, бо тобі треба хліб купити.
Ці знаки, ці символи є дуже важливі. Закон має теж життя, тому що Божий закон дає життя, Боже Слово дає життя. Ісус теж говорить: я прийшов виконати закон, не знищити, але виконати. І ми знаємо, що людські слова теж мають дуже велику силу. Наприклад, коли би хтось мені там на бумажці написав, що треба зробити, то я можу сумніватись, вагатись в тому, чи людина це зробить, чи ні, чи це договор, чи це документ, чи це просто шпаргалка. Але хтось скаже мені словами: я прийду, там поможу вам, то це і важливіше. І я більше в це вірю, тому що слово має силу. Словом можна когось потішити, можна когось образити. І це і дуже важливо. Скільки разів, наприклад, по телефоні десь там хтось розмовляє, живуть від себе там 100, 500, 1000 кілометрів і можуть посваритись, або можуть помиритись. І не треба бути близько. Слово, воно має велику силу. 10 слів життя, Божі заповіді. Вони були написані на двох таких скрижалях, двох таблицях. Це і теж певен знак, тому що і Бог, і людина, тому що людина має дві руки, дві ноги, двоє очей, скажімо. І тут є дуже велике значення, духовне і матеріальне. Дві скрижалі, дві таблиці, на яких записана Божа мудрість, Боже правило. Ісус каже до своїх учнів, коли встановляє на останній вечері Євхаристію, коли справують вони Пасху, каже: любіть один одного. Це є одна єдина заповідь. Вона є потім поділена на двоє. Люби Бога цілим серцем і люби ближнього як самого себе. І так само ці дві заповіді любові є скеровані до Бога і до людей. До Бога заповідь любові означає цих три заповіді початкових: не будеш мати іншого Бога, крім мене, не будеш взивати Бога надаремно і пам'ятай день святий святкувати. Це є заповіді, які відносяться до Бога. Потім від четвертої заповіді «Шануй батька і матір твою» і аж до останньої 10-ї, це є заповідь любові до ближнього. І це є наше правило. Церква, щоб краще зрозуміти ці заповіді, цей Божий закон, теж пише заповіді церковні. Що цікаво, заповіді Божі ніколи не міняються, а заповіді церковні можуть мінятися. Це навіть для того, що Ісус сказав до святого Петра: все, що зробиш на землі, буде зроблене на небі. Чи зав'яжеш, чи розв'яжеш, то саме робиться в небі. Віддав владу Божу в руки людей. І, власне, хочу так сказати, поки поясню трошки Ці заповіді церковні, скажу, якщо хтось читав катехизис східних церков, наприклад, греко-католицької церкви чи, власне, православної церкви, вони мають трохи інші заповіді церковні. Наприклад, в греко-католицькому вже такі традиції, хоча недавній, але є додана шоста заповідь «Заборонена література». Колись такого не було, ніхто не мав поняття, нікому це не було потрібне. Сьогодні це є потрібне, і церква, щоб зберегти інші Божі заповіді, дає таку ще заповідь. Ми маємо на сьогоднішній день в нашій латинській традиції, римо-католицькій, 5 заповідів церковних, 5 приказань костільних. Маємо в неділю і свята на службі Божій приймати гідну участь, повну участь і берегтися від праці. Тому що це є заповідь, яка зберігає відношення наше з Господом Богом. Є заповідь, яка каже принаймні раз в рік сповідатися. І теж далі таке доповнення, це третя заповідь, принаймні раз в рік у час Великодній, пасхальний, приймати святе причастя. І тут добре собі пояснити, що святе причастя, відомо, ми знаємо, що це тіло і кров Господня, яке ми приймаємо на святій Євхаристії. Але само слово «комунія» з латинської мови означає єдність. Ми маємо трошки інше, може, поняття цього слова, тому що була така система, такий режим, правда, в нас на Україні комуністичний режим, де хотіли зробити щось одне, але без Бога це не вийшло, так? І нам трошки попутали це поняття. Навіть є, скажімо, таке стоваришення, таке згромадження священників, які називаються комуністи, а це означає ксьондзи, які почитають пресвяте причастя. Ну, якби так сказали, ну, ваш ксьондз, отець пробощ, так як ми між собою священники кажемо, нормальний ксьондз, не монах. Так, є монахи, там пауліни, францишкани, кармеліти і так далі різні. І представте собі, що десь в сусідній парафії в одній францишкани, в другій пауліні, в третій домініканці, а в четвертій комуністи. І люди би сказали, як це, ксьондз комуніст? Так? Хочу пояснити, власне, це слово, що це, коли ми йдемо до причастя, в нас повинно бути таких дві думки. Перше – це єдність з Богом, тобто я посповіданий і живу в таїнствах. А друге – це є єдність з церквою, з спільнотою християнською. І, наприклад, часто на наших теренах, власне, на Україні може бути запитання, чи можемо ми приймати причастя в православній церкві, а чи православна людина може в католицькій церкві прийняти причастя, якщо вони не мають єдності з спільнотою церкви, наприклад, не визнають Папу Римського, але визнають Бога.
І тут є, знаєте, ловушка така, тупік. Хочу сказати, що церкви між собою, ці спільноти, так звані конфесії, домовились, що коли є, наприклад, хрещення, шлюб, похорон, відпуст, наприклад, в парафії, коли священик сповідає в лікарні, є так зване по-польськи варункова сповідь і комунія, або условна по-русски, умовна по-українськи, так, умовна сповідь, умовне причастя. На чому це полягає? Якщо я живу в єдності з Богом і сповідаюся, але маю йти на операцію, наприклад, а людина православна і десь священника немає, а йде наш католицький священник з причастям, він може посповідатись, тому що це є така ситуація, де він хоче поєднатися з Богом. Але практикувати свою віру кожен повинен в своїй спільноті. Так? Кожен, так само, як вчителька в школі, є класний керівник, але якщо її немає, хтось може її замінити там, на день чи на два, але клас веде вчителька одна. Так само до одного лікаря ходимо, правда? І тут можна багато прикладів навести. Комунія означає єдність з Богом і єдність з церквою. Тоді ця єдність може бути. Ну, вже, скажімо, до церкви протестантської, якби хтось пішов на якесь свято, був запрошений, ну вже не може приймати там цього причастя. По-перше, у них немає причастя, тільки вони освячують хліб, якби на пам'ятку служби Божої, тому що немає священства, немає Євхаристії. Але ми вже не можемо навіть цей хліб прийняти, хоча це не є комунія, і ми можемо кожен хліб їсти, але під час їхньої молитви це означає єдність з церквою, а ми не штундри, і що зробиш? Ну, значить, треба помолитись і не йти до цього причастя. Так? То це не то, що ми нехтуємо чимось, але це є певний вираз, це є, скажімо, якби наш паспорт, і це є наша традиція, наш спосіб віровизнання. І для того ми, не відрікаючись ні від кого, ми просто шануємо свою віру, віровизнання і, скажімо, приймаємо наших братів, сестер з інших конфесій, з якими можемо разом молитись, чи на похороні бути, чи може хтось прийде на посвячення костьолу, може бути собі на службі Божій молитись, так? Не йде до причастя, але в молитві може брати участь. І це є, власне, значення комунії. Якщо йдеться про зберігання посту, визначені дні, маємо собі сказати, що це піст насправді має бути такий мудрий, розумний. Я так скажу по-простому, може вам вже надоїло, що я розказую про свою хату, про село, про маму, про себе, але мені так легше, бо я не мушу придумувати цих прикладів.
Я коли вже вчився в семінарії і приїхав був додому, звичайна п'ятниця в протязі року, і мама каже, ти не міг приїхати вчора або завтра, я не маю що тобі їсти дати. Я кажу, ну то дай мені якесь варення, булку, молоко, то я наїмся. Ну і ми так сидимо, щось там розмовляємо, я з поїзда приїхав, голодний, їм, їм. І мама так каже, знаєш це, ну що, я би собі так подумала, може тобі лучше тушонку відкрити, ти вже другу банку варення їш, що це за піст? Лучше з'їж кусок м'яса, помолися, бо ти мені всю закрутку з'їш, бо ти постиш. Ну що це за піст? Ти ж обжираєшся, ти ж не їш. Розумієте? Відомо, це може трохи жартом, але йдеться про те, наскільки ми розуміємо таке уміркування, тобто міра в цьому всьому, так? Я не кажу, щоб ви ходили голодні і нічого не їли, але чи ми вміємо розділяти ці речі так, як вони повинні бути, наскільки все має мати своє місце. І церква теж каже, що <coughs> обов'язок посту – це з 14 року життя до 60. Так, ну, це тоді в цьому віці людина якби спроможна брати на себе різні такі самозречення. Але, наприклад, коли дитина пости, або коли старша людина пости, то це вже є заслуга. Так? Тут не знаю, кажуть, що дівчат не питають, скільки років, але в нас деякі дівчатка мають 61 рік, так? Ну, тут, наприклад, красавиця за вами в другій лавці. 61 з половиною. Маєте? Маєте. Нема, ще 61 тільки. Добре, 40 нема. Ну, значить, вам обов'язково постити.
Але почекайте, я поясню одне, бо отець Лаврентій не знає одного, що жінка має завжди 18 років. Тільки одні мають два рази 18, деякі мають три рази 18, а деяким є 18 до 100.
Або наоборот записано. <laughs> Дуже добре, дякую, ойче. І хочу сказати, що я теж розмовляв, ну, ще раз скажу тут за маму, коли в нас прийшли люди додому, і ми щось почали розмовляти там про костільні справи, і каже, о, я вже не маю обов'язку постити, то не знаю, чи я раз пощу, чи не пощу, і чи це гріх, чи ні. І мама, власне, цій жіночці каже, то ти вже маєш заслугу, тому що якщо тобі минуло 60 років, а ти постиш, то значить ти вже заслугу маєш, а не обов'язок. Це так, якби я пішла до костьола не тільки в неділю, а в понеділок, вівторок, в середу. Каже, мені в неділю Бог не щитає, тому що Божа заповідь. Але коли я в понеділок піду, все, пішло на стопку. Плюс, плюс процент. Ну, це не контора, так, це не сільрада, але Бог дивиться на наше серце. І це є важливо, щоб ми вміли теж зрозуміти, що є найважливіше, так? Бо ми не кажемо погане не роби, добре роби. Але з добрих вчинків, наприклад, можна сказати, є звичайний вчинок, це коли діти ходять до школи, коли миють посуду, коли застеляють ліжко після себе. Ну, це нормальні звичайні речі. Але коли вже щось другим допомагають, коли вже там на городі більше працюють, коли там сусідові поможуть і так далі, то це вже є добрий вчинок. Це вже є пожертва цієї дитини. І тоді так можемо розуміти піст. Ну і п'ята заповідь церковна, вона була колись коротенькою, забав гучних в часах заказаних не ужонзись, тобто всякі гульки, потанцовки в пості не передбачені. І ще додали і поміч церкви сьогодні, так? Тому що ніхто не каже, що гості – це щось погане робити. Але, наприклад, якщо це є день смерті Бога, так, в п'ятницю, ми знаємо, що Ісус помер на хресті, ну то ми можемо перенести собі цей день народження, наприклад, тим більше в пості, так, чи мусимо це робити. І, власне, йдеться про те, щоб ми вміли теж, знаєте, такий характер мати. Тобто людина церковна, вона повинна відчувати костьол, вона повинна відчувати спільноту, характер костьола. Є таке поняття латинське, яке звучить «sentire cum ecclesia», це означати відчувати разом з церквою. Якщо церква зараз має великий піст, а я до церкви належу, я не кажу, що я ходжу і плачу днями ночами, але я якось там менше цих шуток, жартів, там, не знаю, ха-ха-хі-хі і так далі. Да? Я стараюся бути скромнішим. Якщо це є звичайний період, так, я можу піти собі, там, не знаю, на гармошці пограти десь на вулиці, там, не знаю, та як один ксьондз сказав, каже, я в звичайний період, то можу поїхати трактором в село, стати на капоті, взяти баян і зіграти, щоб всі дівчата танцювали, бо нема великого посту. Але в великому пості це вже все, воно вже не блистить, це не то. Йдеться про те, кохання, щоб ми насправді відчували, що ці заповіді церковні, які є, вони тільки пояснюють і допомагають нам виконувати Божі заповіді, тому що ці заповіді незмінні. Церква, не знаю, будемо жити, може ще Бог дасть багато років життя нам, можливо, ще будуть мінятися підходи різні, як церква дивиться, як розуміє, як допомагає людям виконувати Божий закон, може ще придумають якусь заповідь, але йдеться про те, що ми маємо якби повний запас, як нам краще виконати цей Божий закон, який дає нам життя.
І це є дуже важливо, щоб ми відчували з костьолом, щоб ми, наприклад, питалися, радились, щоб насправді вміли себе повести так, як люди церкви, щоб, ну, по нас було видко, так, що це пішла людина з костьола. Тобто це є певний такий якби характер наш і теж, можна сказати, рівень нашого життя, що людина з церкви, вона якось по-іншому себе веде. Вона, наприклад, має вищий авторитет, аніж хтось так там десь, не знаю, не хочу тут судити нікого, але десь там якийсь алкоголік з-під мосту, да, якого ніхто не хоче слухати. І це є дуже важливо, так як мені отець говорив, бо ми часто спілкуємось, і він мені провадить реколекції поза Божою службою, за що я йому дуже вдячний, і каже, власне, що це є дуже важливо мати таку думку, от як йде там воєнний солдат, чи там якийсь, не знаю, там пожарник, він є вдітий в свій там костюм, і цей, ну то каже, то при ньому якось аж інакше ходиться, бо він офіційна людина. І каже, це ненормально, щоб він там бутельку пива ніс і сигарету в руках і в костюмі йшов. Так? Ну, йди собі в шорти вдягнися, чи в спортивні штани, та й навіть варету сіна носи на плечах. Але ну, є певні категорії. Так? І наша категорія – це є приналежність до церкви. Чи ми є вдома, чи ми є під костьолом, ми насправді повинні себе вести з авторитетом Божим. Так? Від нас люди мають вчитись. Ми від Бога, люди від нас, тому щоб ми були справді такими правдивими, настоящими, знаєте, свідками Бога, через яких людям легше буде знайти Бога. Амен.